Усім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивимось, що тут є цікавого. Сумка пляжна, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Є і з іншими принтами. Досить така цупка тканина. І ось такі ручки. Набір посуду для пікніку за триста сорок дев'ять в контейнері на шість персон. Тарілки плоскі, склянки пластикові і прибори. Такий варіант. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень на шість персон. І простіший варіант, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тут на чотири персони і додатково є ще глибокі тарілочки. Набір приладдя кухонного, ложки, виделки і ножі. дванадцять всього є предметів за шістдесят дев'ять. Стакан пластиковий чотириста мілілітрів за дванадцять гривень. Такий варіант об'ємом п'ятсот мілілітрів дванадцять гривень. Чашечки по дев'ять гривень. Об'єм двісті мілілітрів. Термосумка така досить об'ємна. Вони всі йдуть в таку клітиночку, але є у різних кольорах. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Кислота оцтова дев'ять дев'ятсот мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Тертка. <laughs> Дякую, що виправляєте, вибачаєте, що роблю помилки у вимові, у наголосах. Знайте, що я не навмисно, такий діалект місцевий. І дякую всім за розуміння. сто дев'ятнадцять гривень. Салатники пластикові об'ємом два з половиною літри за тридцять чотири. Такий подрібнювач для часнику за сорок дев'ять. Кришки для консервування на закрутку двадцять штук сорок дев'ять гривень. Кришки для консервування, це вже на ключ, п'ятдесят штук без малюнків за сімдесят сім гривень. Акційна ціна. І за тридцять дев'ять гривень в упаковці двадцять штук. Так, це для морозива. Для приготування морозива формочки чотири штуки. Ціна сімдесят сім гривень. Не бачу, щоб тут був зазначений об'єм. От. Менші по п'ятдесят п'ять гривень. Теж чотири формочки, чотири морозива виходить. За сто дев'ять гривень акційна ціна на силіконову форму для приготування морозива. Тут виходить вже шість порцій. Для заморожування льоду такі кулі, сфери за сто сорок дев'ять.
А це новинка приїхала. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Форми для заморожування льоду. Круглі або сердечка виходять. Зверху пластик, а низ прогумований, тобто натискаєте і кубик вилазить. Набір трубочок для коктейлів, для напоїв п'ятдесят штук за двадцять чотири гривні. Є різні соуси. Соєвий соус для салату двісті мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Соус соєвий теріякі двадцять дев'ять. Заправка лимонна за тридцять чотири гривні. До речі, я схожою довго користувалася, бо додавала трошки то там, то сям, навіть до чаю додавала. Зручно, що, знаєте, лимончик скибку з'їв і може зіпсуватися, а цей концентрат він досить довго стоїть. Заправка лимонна двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири гривні. Перець чорний мелений за одинадцять гривень. Хмелі сунелі по сім гривень приправа. І універсальна куряча по дев'ять гривень за дев'яносто грамів. Згущувач для варення на один кілограм фруктів плюс один кілограм цукру. двадцять грамів дев'ять гривень. Конфітюр. Ціна дванадцять гривень двадцять грамів. Желатин, неакційна ціна шістнадцять гривень. Сіль кухонна за чотирнадцять гривень. Часник сушений, гранульований сім гривень. О, хто пам'ятає ці заправки до салатів. Часничок, заправка, суха суміш. Додати тільки сметану, йогурт чи майонез. На дві-чотири порції салату. десять грамів, сім гривень. І такий варіант тартар. Паприка мелена сім гривень п'ятнадцять грамів. Приправа томати, часник та базилік за чотирнадцять. Так, це такий самий варіант. Желе від торгової марки Монік дванадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. І навіть зі смаком Кока-Коли. Морозиво зі смаком шоколаду чотири порції виходить. Цікаво, якщо зробити в цих формах, чи підійде, чи ні. дев'ятнадцять гривень. І така суміш для приготування молочного коктейлю сімнадцять гривень. Напій концентрат мохіто манго маракуя на три літри води двадцять дев'ять гривень. Соки нектари Вінні двісті мілілітрів дванадцять гривень. Дуже гарні ось ці новинки, такі рукавички, лимончики по сорок дев'ять гривень. Є в смужку або просто із лимончиками. Бачу, що повсюди така лимонна тематика, і насправді воно виглядає так досить свіжо, яскраво.
За сто сорок сім гривень подушки декоративні, теж із лимончиками. Так, так, так. Ось вони. Теж такі насичені яскраві кольори. Мені до вподоби. Пишіть, як вам. За сорок дев'ять гривень рушнички вафельні, теж із лимончиками. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. І по сорок чотири гривні. Ці вже інші на дотик, але теж із лимончиками. сорок на шістдесят. Скатертини двох видів, <laughs> які видів, які не видів. Жартую. Скатертина із лимончиками. Ціна сто сорок дев'ять гривень, розмір сто десять на метр п'ятдесят, метр десять на метр п'ятдесят. І такі скатертини по дев'яносто дев'ять гривень. В'єтнамки по вісімдесят вісім, чоловічі по дев'яносто дев'ять. Панама, ціна сто сорок дев'ять гривень. Досить гарне в них пошиття, такі, знаєте, вони гарно прошиті. При бажанні навіть можна з неї зробити двохсторонню. І ще є у чорному кольорі з бананчиками. Так, килимок пляжний. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, досить легенький. Складається в таку компактну сумочку. Я, мабуть, почекаю, <laughs> коли буде знижка, і собі придбаю такого килимка. Мала схожий і дуже була ним задоволена. Вони йдуть, бачите, такі як фольговані. Можна постелити будь-де, і він трошки амортизує і буде зберігати тепло. Тобто не буде вам від землі чи, наприклад, від асфальту холодно. Такі сумочки. Антимоскітні сітки по дев'яносто дев'ять гривень. Вони йдуть такою шторкою на двері. Кольори є різні, однотонні вони. Розмір метр на два метри та десять сантиметрів. Закриваються на ось такі магнітики пташки. Спіраль від комарів. Ціна тридцять дев'ять гривень. Електрофумігатор від комарів за шістдесят вісім гривень. Спрей від комарів за тридцять дев'ять, шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, вологі серветки чорні за вісімдесят вісім гривень, сто двадцять штук. Вентилятори також є різні, такі з прищіпкою, можна прикріпити до чогось, двісті двадцять дев'ять гривень. Такий варіант ю ес бі, від ю ес бі сто шістдесят дев'ять. З підсвіткою та місцем для льоду за двісті сорок дев'ять. Я так думаю, така задумка, що буде повітря йти, і тут холодний лід буде охолоджувати повітря. А це є рибальська, мабуть, капелюх антимоскітний. Просто антимоскітний.
Гамак, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик вуличний на сонячній батареї. Ціна сімдесят сім. Вугілля деревне півтори кілограми за сімдесят чотири гривні. Є різні шампури. Набір із чотирьох штук. Вони такі досить витончені. Здається, що їх можна навіть у духовку помістити. Довжина тридцять вісім сантиметрів, сорок чотири гривні. І ось такий варіант, довжина шістдесят сантиметрів, шість штук за сто дев'ять. Решітки для гриля по сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для мильних бульбашок за сто дев'яносто дев'ять. І такі варіанти по сто сорок дев'ять. Це теж мильні бульбашки, ще з приколом, такою качкою в сонцезахисних окулярах вісімдесят чотири. Рідина мильні бульбашки сорок дев'ять гривень один літр і такий набір за дев'яносто дев'ять. Вау, який гарний нічник. Нічник зайчик. Красота. Працює від батарейок. Треба дві штучки. Сіренький зайчик. Кухоль порцеляновий за п'ятдесят дев'ять гривень. Сказала, оптимальний об'єм. Давайте пошукаємо скільки. триста шістдесят п'ять мілілітрів. Тепер запитання до вас, чи любите ви пити великими об'ємами чай, чи маленькими? Чи більше надаєте перевагу каві чи іншим напоям? Пам'ятаєте, я вам недавно показувала новинки, такі чашечки, схожі до ось цих, але іншої форми. Нема ні одного. Це що за приколи? Така краса приїхала. Всього є чотири варіанти таких чашок. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. В горошок з квітами зовні, зверху і в смужечку. Як вам такий принт? Дуже мені запали прям в саме серденько ось такі тарілочки. Пишу, що це цукернички у формі листочків. На відчуття вони як скляні. Є темніші, є світліші і є ще іншої форми. Але я не можу придумати, де я їх би могла використовувати. Бо стримуюсь від покупок нефункціональних. Знаєте, завжди, як щось купляю, то обдумую. Треба мені, не треба. <laughs> Краще почекати, гарно обдумати, аніж купити зайве. Ємність для напоїв скляна із бамбуковою кришкою та бамбуковою трубочкою. сто дев'ять гривень. Такі скляні, а трубочки тут паперові. Ціна сімдесят сім гривень.
Менажниці для закусок. Бачили ми з вами іншої форми, такі совенятка, а приїхали ще одні сонечки. Вони йдуть бамбукові, діаметр не зазначений, сто дев'ять гривень. Килимок для холодильника антиковзаючий дев'яносто дев'ять гривень. Не пише, яка тут намотка, які розміри, але видно, що більша. Така менажниця бамбукова за п'ятдесят дев'ять гривень на три відділи. Такі не досить глибокі, а трошечки. Така менажниця дерев'яна, глибша і важча. Ціна сімдесят сім. Від Фрекенбок скатертина із малюнком. Розмір метр двадцять на метр п'ятдесят за двадцять дві гривні. Серветки настільні, порційні. Ціна двадцять дев'ять гривень. А я використовую такі, як антиковзаючі килимки всередину у полиці. До речі, тут так і зображено. Бачите, в шухляду, в полиці. Хороша річ. Набір серветок кухонних із мікрофібри. п'ять штук, ціна дев'яносто дев'ять гривень, розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Такі рушнички кухонні за тридцять дев'ять гривень одна штука, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Сірий, білий, синій колір. Вологі серветки дитячі від торгової марки Сафі. Тут є сто тридцять дві штуки в упаковці. Ціна сорок чотири. Вологий туалетний папір сто тридцять штук за сорок чотири гривні. Хустинки паперові носові від торгової марки Рута сто штук за двадцять дев'ять. По дев'ятнадцять гривень такі паперові серветочки, теж сто штук. Стільниця пластикова, ціна тридцять дев'ять гривень. Приїхали такі чашечки, вони виглядають як ручної роботи. Не знаю, чи це ручна робота чи ні. Такі є з квітами та вишеньками по дев'яносто дев'ять гривень. З блакитними квітами і з тюльпанчиками. Такі із хмаринками є. Тарілочки та чашечки за сто дев'яносто дев'ять. В хламінго. Були такі келихи для вина в хламінго.
Ціна сто двадцять дев'ять гривень, об'єм чотириста сімдесят мілілітрів. Є і інші надписи. А появилися келихи для пива. Теж фламінго та з іншими жартами. Зранку пиво не шкідливе, а інші. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Глечик об'ємом один літр за двісті двадцять дев'ять. З бамбуковою кришкою. Фруктовниця, ціна сто дев'ять гривень, металева. Підставка для кухонного приладдя сто тридцять дев'ять. І такий кошик металевий за дев'яносто дев'ять гривень. За сто дев'ять гривень менажниця, така квіточка бамбукова. По вісімдесят вісім гривень кришки сітки для смаження, діаметр двадцять дев'ять сантиметрів. Такі літні новинки приїхали. Це є шорти чоловічі. І, наскільки я розумію, вони є для купання. З фламінго, пальмовий принт, сині, такі з морськими. Так, так, і ще є ось такі. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Шорти чоловічі із малюнком. Одненький відкрию, вам покажу. Не знаю, як описати вам матеріал, такий слизький на дотик. Поліестер сто відсотків. На функціональний шнурочок, також на резиночці. І є дві кишеньки по бокам. Шви як які. Бачите, є із нюансами. Ще приїхали ось такі килимки пляжні. Такі, знаєте, як солом'яні. Угу. Вони з двох сторін однаково виглядають, зв'язуються. І обшиті сто сорок дев'ять. За двісті сорок дев'ять гривень етажерка для взуття на п'ять рівнів. За двісті двадцять дев'ять гривень етажерка. Теж на п'ять рівнів. Так, тут є параметри. сорок два сантиметри довжина, глибина дев'ятнадцять і висота сімдесят дев'ять з половиною. Килимки придверні, гумові, ціна сто тридцять дев'ять. Парасолі автоматичні, ціна сто сорок дев'ять гривень. Є однотонні, а є із малюнками, переважно квітковими. Такий варіант, вони якось незвично складаються. Ціна сто дев'ятнадцять. Чоловічі парасолі за сто сорок дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень книга дитяча. Як домовичок про чемність нагадав.
Ой, тут гарненько, бачите, що можна вчитись читати, є наголоси. <laughs> От. Цікаво, чи ще якісь є. Ой, є тут багато всього. Як зайчик казку шукав. Оп-оп-оп. Так, поки два варіанти знайшла. Перша розмальовка. Ціна двадцять чотири гривні, є контур, підказки по кольорам. Бачите, тут і зображення, і такі повторюшки. Тут є готовий варіант, а тут треба повторити. Є підказки теж по кольорам.
Замість тисячі дрібниць.
Ціна всього дев'ять гривень. Тут є різні завдання, треба або хвостик домалювати. Бачите, тут і прописано, що треба робити. За тридцять чотири гривні розмальовка дитяча. Тут великі малюнки і теж є підказки. За двадцять дев'ять гривень книга дитяча «Кмітливі забавки». Задачки для дітей від чотирьох років. Тут і прописи, і багато іншого. За двадцять дев'ять гривень водяна розмальовка. Тут вже є кольори, просто треба водичкою змочити і проявиться колір.